Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас до карти дня. Я сподіваюся, ви всі живі, здорові, мої родичі гарбузові. Усіх люблю, всіх цілую і обнімаю. І гарного дня вам бажаю. У нас три карти, які ви інтуїтивно вибираєте. Вибираємо карту 1, 2, 3. І мені сподобалось, як ви придумали, не придумали, а считалочки. Ось, еники-беники їли вареники. Мені здається, що це считалочка ще з дитинства моєї мами. Мені щось так здається. В моєму дитинстві було на одному, якось там російською воно було. Бо я все ж таки в моєму тоді віці, коли я була маленька, у нас було російське середовище. Я говорила вдома, тільки вдома українською. Ось, а тому і трохи ще можу говорити. А якби я тільки російською і вдома, було б мені зараз важко. Гаразд. Король, королевич, сапожник, портной, кем будешь, говори поскорее, не задерживай добрых и честных людей. Якось так. На одном крыльце сидели, король, королевич, якось так. Забула, неважливо, правда? Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Дивіться, у вас сьогодні вісімка монет. Вісімка монет говорить про те, що ви сьогодні будете така вправна працювати. Це робота, робоча карта, скажімо так. Попрацюйте сьогодні, дайте волю, як би це сказати, ну не те, що своїй фантазії, а майстерності. Це карта ще й майстерності, мої дорогенькі. Тому вперед до роботи з самого ранку, беріться за клевець якось тут і вперед. Сьогодні вам прийдеться дійсно вправно попрацювати, старанно, ось, і щоб добитися якогось результату. Якщо ви шукаєте роботу, обов'язково ви її знайдете. І робота має, в принципі, бути добре оплачувана. Давайте я так скажу. Це більш така робота один на один. Тобто немає значення, чи ви вдома, чи ви на роботі, чи ви ремонтом займетеся. Тут карта натякає вам, що вам прийдеться це самим тягнути на своєму горбі. Карта номер 2. Імператор. Ви знаєте, імператор – це і впертість, це і стіна, це і законність, це і правила, це і розпорядження. Тобто вмійте керувати, вмійте роздавати розпорядження, накази. Можливо, ви сьогодні познайомитеся з таким мужчиною, який при посаді, який, можливо, вам чимось допоможе. Ось, беріть на себе відповідальність. Це карта така авторитетна, скажімо так. Тобто ви сьогодні авторитет, на вас сьогодні всі рівняються, до вас сьогодні прислухаються. Ось якось так. Беріть відповідальність і керуйте. Ось це і є ця карта. Карта номер 3. Королева монет. Королева монет – це збирателька грошей, яка вміє і економити, іншим разом і жадненька жіночка, але це завжди, скажімо так, грошова людина. Тобто, якщо ви відчуваєте, що це ви сьогодні, то ви сьогодні грошова людина. До вас сьогодні гроші можуть прямо додому прийти, от відверто вам скажу. Можливо, якийсь заробіток, можливо, вам треба щось продати і хтось прийде. Чи це квартира, чи це будь-знає що, машина, якась річ, дрібничка. Сьогодні гроші йдуть, і сьогодні дуже вдало робити якісь грошові перекази, грошові якісь оборудки. Ось, все, що з грошима пов'язане, можете і вкладати сьогодні. Ось, ця карта ще говорить про якісь дорогоцінності, про матеріальний добробут, про порядок, про накопичення. Ось якось так. Тобто сьогодні у вас, якщо будуть розмови з кимось, то стосовно грошей. Якщо ви з кимось знайомитесь, то теж через гроші. Ось якось так. І, в принципі, знаєте, це так, коли по цій карті ще йде в мене так, їсти варила, діточок годувала, тому дала, і цьому дала, і каші, і тому, і це, ось якось так. Це теж по цій карті. Тобто хазяйська жіночка варить сьогодні їсти, прибирає, пере, миє, шурує, гроші заробляє, десь ще, розумієте, шукає можливості гроші заробити, і ви їх знайдете. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!